На координатному промені позначено число b. Дивись малюнок номер 944. Перенеси малюнок в зошит і познач на цьому промені три числа, які кратні числу b. Координатний промінь – це те саме, що числовий промінь. У нього є початок, і далі він має нескінченну довжину. Але обов'язково він ще має одиничний відрізок. Оце, наприклад, 1, тоді тут 2, 3, 4, 5, а отут уже 6. І праворуч числа збільшуються. А якщо на координатному промені 1 отут, то тут 2, а отут 3. Але не обов'язково відрізок має мати число 1. Він може бути, наприклад, 10. І це буде теж одиничний відрізок, але його довжина 10. Тоді отут буде 20, а тут 30, а тут 8, наприклад. Тоді тут 16, а тут 24. А, наприклад, це взагалі мій один крок 60 сантиметрів. Тоді два кроки 120 сантиметрів. Один мій крок. А отут два кроки. А три кроки 180 сантиметрів. Або три кроки моїх. А ваші не такі. Як захочете, то можете взнати, який у вас крок. Зрозуміли. То тепер перенесемо малюнок в зошит, дуже зручно, клітинки є в зошиті. І познач на цьому промені три числа, які кратні b. B, наприклад, отут. Де хочемо, b там і поставимо. Оце один крок b. То тут 2b, а отут 3b. І оце вже три числа, які кратні b. Числа, які діляться на b без остачі, кратні числу b. 3b поділити на b 3, 2b поділити на b 2, а b поділити на b 1. Отак дуже легко.